Дорогі друзі, брати і сестри, хочу привітати всіх нас з 34-ю річницею Дня Незалежності України. Цей день нагадує нам про дар свободи, яку Бог дарував нашому народу, а також про відповідальність бути світлом і сіллю на нашій землі. Ми святкуємо, коли свобода виборюється дорогою ціною. Кожен день війни нагадує нам, що День Незалежності – це не лише державне свято, але й виклик для кожного християнина і для кожної віруючої людини. Адже кожного дня ми показуємо свою вірність Богові. Ми говоримо про свою готовність служити тим, хто знаходиться в потребі. Ми турбуємось і молимось про нашу країну. Сьогодні хочу закликати кожного доєднатися до молитви за нашу країну. Перше, те, щоб кожен схилився перед Богом і подякував Богу за Україну, подякував за народ, подякував за військових, подякували за лікарів, які бережуть життя. Нам є за що дякувати Богові, живучи в нашій країні. Друге, хочу, щоб ми схилились і просили у Бога милосердя до нашої країни, просили припинення війни, просили справедливого миру, просили перемоги. І третє, хочу, щоб ми разом об'єдналися і пам'ятали один за одного, об'єднувались для спільного служіння в допомозі нашому народу. В цей час ми потребуємо єднання. Хочу також зачитати текст з Псалму 3, який підбадьорює мене особисто, і сподіваюся, що також і кожного з вас підбадьорить в тому, ким є наш Бог і до кого ми звертаємось. Я не побоюся десятки тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Підіймись, Господи, врятуй мене, мій Боже. Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечестивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народові. Від Господа спасіння, пише Давид. І це є нашою надією. Ми віримо, що від Нього спасіння, від Нього благословення. Нехай Господь благословить всіх вас, нехай Господь благословить нашу Україну.